Професійний пілот, який обожнював небо. Його портрет прикрашає французькі банкноти. Його ім'ям названий астероїд. Антуан де Сент-Екзюпері, якого рідні називали лагідно Тоніо, народився 29 червня 1900 року у французькому місті Ліоні. Дитинство хлопчика пройшло у родовому середньовічному замку. Предками Екзюпері були лицарі, архієпископи, полководці, але лицарські обладунки та коштовні гобелени його не цікавили. За старовинними стінами замку переховувались польові миші, для яких він будував хатинки із трісок, але миші чомусь постійно розбігалися із хатинки. А одного разу він приніс до замку навіть лагідного білого щура. Намагався приручити коника, тому саджав його у картонну коробку, годував пташенят ластівки, тікав до лісу, не слухав гувернантку і при цьому Тоніо любив усіх, і усі любили його. Коли йому виповнилося 16 років, у ньому прокинувся дух винахідництва. Він змайстрував телефон з консервних банок і паровий двигун, який взірвався прямо у нього в руках. А потім він захопився гіпнозом і почав тероризувати няню, яка обожнювала солодощі. Тільки-но вона намагалась доторкнутись до коробки з цукерками, як суворий погляд Тоніо відбивав у неї усяке бажання поласувати солоденьким. Дитинство Антуана де Сент-Екзюпері закінчилось, коли йому виповнилось 17 років. Саме тоді від лихоманки помер його брат Франсуа, який заповів у спадок молодшому Тоніо свій велосипед і рушницю. Біляві кучері Антуана зразу стали прямими і потемніли. У доросле життя Антуан війшов зажуреним та збіднілим графом. Коли Антуана призвали на службу в армію, він обрав авіацію. В ті роки, на початку ери повітроплавання, професія льотчика була рідкісною та романтичною. Вона цілком відповідала характеру і прагненням юнака, закоханого в небо.
Одного разу він таємно від начальства вирішив випробувати новий літак, але після зльоту через декілька хвилин новий літак разом з пілотом впав на землю. Антуан де Сент-Екзюпері потім декілька місяців провів у лікарні. Після служби в армії Антуан намагався вступити до морської академії, але безуспішно. Втратив право на вищу освіту, займався архітектурою, працював на заводі. Вже почав себе вважати втраченою людиною. І тільки лист матері, у якому вона писала, що вимушена продати родинний замок, заставив його взятися за розум. Граф де Сент-Екзюпері почав працювати в авіакомпанії. Він з задоволенням збирав і розбирав двигуни літаків. Пізніше став начальником аеропорту і був нагороджений орденом Почесного легіону. Під час перебування в Аргентині він познайомився з вродливою жінкою на ім'я Консуело. Одного разу він запропонував їй піднятися у небо на літаку, щоб подивитися на Буенос-Айрес з висоти пташиного польоту. У небі Антуан раптом зупинив мотор літака і попросив Консуело поцілувати його. Деякий час вона вагалась, але таки поцілувала Антуана у щічку. Консуело внесла в життя Антуана поезію, фантазію, легкість. Троянда з «Маленького принца» була списана саме з Консуело, але сімейне життя щасливим письменника не зробило. Консуело була привабливою і чарівною жінкою і вміло цим користувалась. У колі знайомих і друзів вона завжди звикла бути у центрі уваги. Коли ж з нею був Екзюпері, увага людей концентрувалась на ньому, і це бісило Консуело. Коли ж він починав щось розповідати або читати свій новий твір, Консуело, щоб відволікти увагу на себе, починала кидати у знаменитого чоловіка тарілки, які він з легкістю навчився ловити. Власних дітей у Антуана де Сент-Екзюпері не було, але діти його обожнювали. Він дарував їм паперові гелікоптери, літаки та вмів робити мильні бульбашки, які, як м'ячики, відстрибували від землі. Його обожнювали і діти, і дорослі. Він міг завітати до знайомих у гості серед ночі і почати читати розділ нового твору, а заради друга готовий був віддати життя.
Напередодні нового 1935 року під час перельоту Париж-Сайгон Антуан втратив маршрут і на швидкості 270 кілометрів врізався у піски лівійської пустелі. Під пекучим сонцем серед розпеченої пустелі він опинився без води і їжі. Арабський караван, який випадково опинився в цій місцевості, врятував пілота. На початку 1939 року новою авіакатастрофою завершується переліт Нью-Йорк – Вогняна земля. Сент-Екзюпері зі струсом мозку та множинними переломами потрапляє до лікарні, де на нього чекає вирок лікарів. Про небо потрібно забути. Саме в цей період одужання Антуан пише одну з найкращих своїх книг «Планета людей». А у 1942 році дружина орендувала для Антуана де Сент-Екзюпері особняк, який складався з 22 кімнат у Нью-Йорку, щоб письменник міг спокійно працювати над твором «Маленький принц». Мені хотілося перебратись у курінь, а тут Версальський палац, жалівся письменник своїм нечисельним друзям. Працював він над «Маленьким принцем» переважно вночі. Багато курив, пив кока-колу, каву, тому й залишав на рукописі багато слідів від цих напоїв. Оригінал твору він залишив у передпокої свого товариша зі словами: «Я хотів подарувати тобі щось прекрасне, але це все, що у мене є». З осені 1942 року рукопис «Маленького принца» знаходиться у Морганівській бібліотеці Нью-Йорка. А 31 липня 1944 року, за місяць до звільнення Франції від німецьких окупантів, Антуан де Сент-Екзюпері на розвідувальному літаку піднявся в небо і зник між Корсикою та французькою Рів'єрою. Чи був двохмоторний П-38 збитий німецьким винищувачем, чи батареєю берегової охорони, чи став жертвою нездужання, досі невідомо. Смерть Антуана де Сент-Екзюпері була такою ж загадковою, як і його життя. У вересні 1988 року рибалка Жан-Клод Б'янко витягнув із сіті клапоть льотного комбінезона та срібний браслет, на якому можна було прочитати «Антуан де Сент-Екзюпері та Консуело». У травні 2000 року дайвер Люк Ван Рел знайшов рештки літака Антуана де Сент-Екзюпері на глибині 70 метрів. Тіло письменника так і не було знайдено.